Перед цим, коли він це слухайте, послухайте, коли він це напив, він заїхав на Бош, на сервіс, до мого афганця, до, кажу афганця, до нашого атошника, і казав, йому по афганці гунтує.
Я не кажу, що не ваше, я не кажу, ваше діло де хочете йти. Так.
Я йому хоч відео послух, звук послухати, свій розговор.
Так.
Афганці, атошники, і все. Виходить із Боша серед города і починає стяти.
Ну, таке не можу, не знаю.
Я відео хочете поникати?
Є, є відеодоказ.
Свідки явилися, і суд таки відбувся. Сумнозвісний активіст ГО «ДОСТА» вкотре постав перед судом. Цього разу у справі про керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За словами самого обвинуваченого, за кермом він не був, хоч і випивав з кумом на тринадцятий день березня. Втім, правоохоронці Хуста отримали виклик тієї доби про те, що містом роз'їжджає нетверезий чоловік. До всього виявилося, що у поліцейських бодікамери були розряджені.
Є бодікамера, так.
Чим е, знімати.
Але коли ви виходите, коли ви виходите на службу, та ви получаєте бодікамеру, і ваш напарник получає бодікамеру. І що, обидві камери нараз вас розрядили?
Одна камера дається на, на наряд. Одна камера.
Ага, одна камера. І вона розрядилася моментально.
Одна. Ну, може була розряджена, нам передали.
За свідченням поліцейського, групи швидкого реагування наряд викликав підмогу, адже у «Фольксвагені» були ще три особи, які нецензурно висловлювалися у бік правоохоронців. Поліція застосувала до Івана Бовкуна спецзасіб кайданки, у яких супроводила його до лікарні для здійснення медосвідування.
Для того, щоб дути, тобі рук не треба.
Сідав. Кого?
Щоб дути в трубку, тобі рук не треба.
А я не хочу дути. Не хочу дути.
На стан алкогольного сп'яніння.
То, що я сидів типу в машині на стан алкогольного сп'яніння?
Будете пояснювати в поясненні.
Ага. Я понял.
Як кажеться, не, не погоджувався, бо казав, що то не він їхав, не, не він був за кермом, він стояв. О, і, як кажеться, на наші зауваження не реагував. Після чого було викликано е, працівників, ну, допомогу, бо, як кажеться, він на наші зауваження не, не реагував.
До інциденту мали причетність свідки, серед яких і рідні Івана Бовкуна. Мати чоловіка переконує, що той не збирався того вечора сідати за кермо.
Ну, вони все пішли, Іван не пив взагалі ніколи, ну той день мало випив.
Так.
Все.
Хто вам перший позвонив?
Ну так і Ваня дзвонив, і Вова, всі дзвонили. Ваня за маму, я випив.
Дзвонили про що? Не, пі- не, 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 не піруйте.
Я, мамо, випив мало, бо кума день народження.
Так. Так.
Потім за мною приїде Вова. Добре, він позвонив Вові. Чи, а, я Вові позвонила, не вона, я позвонила. Їдь за Ваню, забирай його, бо він випив. Все.
Також до справи долучився свідок, який надав відеодоказ та стверджує, що того дня Іван Бовкун заїздив на автосервіс нетверезим і поводився агресивно, після чого ж справив свої природні потреби і у тому ж стані сів далі за кермо.
Ну, неадекватна, по-перше, поведінка, запах алкоголю, який явно було чути. Бовкун Іван був у мене на підприємстві з'ясовувати стосунки зі мною по поводу того, що ми були проти того, що йому видали були посвідчення учасника війни.
Слід нагадати, що чоловіка обвинувачують у низці злочинів, серед яких і зґвалтування. Наступний розгляд справи визначили на друге травня одинадцяту годину. Адже цього разу заслухали не всіх свідків.
Не з'явилися до суду у нас свідки, які викликалися: Біланинець Сергій Васильович та Хадар Богдан Йосипович.